Вітаю! Сьогодні я розкажу, як акуратно закріпити нитку в силянці, щоб вона не розплелася. Коли я закінчую плетіння, я проводжу нитку назад через кілька рядів. Далі я роблю невеличкий вузлик, ховаючи його між намистинками. Зверніть увагу, заводжу голку під низ основної нитки. Далі веду її в перший завиток і одразу в другий, після чого повільно затягую нитку. Ще раз протягую нитку через кілька намистин. Потім знову повторюю вузлик, просовуючи голку під низ основної нитки, заводжу її в перший завиток, не затягуючи, заводжу в другий, після чого повільно затягую. Знову протягую нитку через кілька намистинок. Після цього обережно зрізаю залишок нитки, залишаючи кінчик всередині плетіння. Такий спосіб допомагає зробити кріплення надійним та непомітним. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, буде ще багато цікавого.